Наступне питання: де заробити зараз на нього гроші?
О, давай я.
Да, давай.
Скажу вам так, дивіться, у нас зараз складна ситуація в країні, але при цьому з країни дуже багато повиїжджало всяких бізнесів, мілких бізнесів, всякі продукти харчування. У нас дуже багато було саме європейського продукту харчування. І паскудно російських продуктів харчування. От я займаюся там своїм маленьким бізнесом, спеції, соуси. І я розумію, що, блін, зараз от саме час українське продвигати, розумієш?
Да.
Створювати і продвигати. У вас є платформа зараз, де ви можете зробити свій бізнес. Якщо ви не хочете виготовляти свій і затарювати там маркети, ви можете замовляти з того ж Китаю і доставляти сюди і продавати. Тому що так робили європейці і засилали до нас. Нафіга нам вивозити, купляти чиєсь і віддавати комусь гроші, якщо ми можемо створювати своє і залишати гроші українців в Україні. Тому зараз саме час заробляти гроші. Мілкий бізнес, купити ви сімечки і продасте їх дорожче, ну, в плані зжарити і продасте, це теж бізнес. І так потихеньку-потихеньку ви будете заробляти. Я зробив спочатку одну спецію, потім другу, потім третю. Сам ручками виготовляю, да, готовтесь до того, що треба працювати, багато-багато працювати і не нить.
Да, зараз насправді можливостей дуже багато, бо багато яких позицій закрилося того, що повномасштабне вторгнення, і зараз народ поважає українське. Тому, друзі, займайтеся. Коротше, заробляйте, все у вас буде. Ну, звісно, ми такі розумні, ми на таку машину ще не заробили, але на що заробили, ми йдемо до того.
Ми йдемо до того.